Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами Новий рік, 2025. Я вас вітаю з прийдешніми усіми святами. Сьогодні у мене 1 січня, і я вас запрошую на прогноз Таро на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Ви знаєте, що у нас був молодик, і він у нас у Козерогі 31 грудня був. І це говорить про те, що у нас буде дуже працьовитий і потужний місяць січень 2025 року. Ви вже відчуваєте, в мене розписані вже 2 тижні. Я вас запрошую, хто ще не записався, будь ласка, встигайте. Я завдяки всім дівчатам, яким робила прогноз Таро на рік, на цілий 2025 рік, в Інстаграмі я запрошувала, і я побачила дуже великий фідбек і потребу зараз дівчат, людям, клієнтам дуже в цьому прогнозі, тому що він вам допомагає зорієнтуватися, що у вас буде впродовж всього року. Тому, будь ласка, приходьте, хто ще не замовляв, раджу. Завжди в мене клієнти люблять цей прогноз, тому, будь ласка, приходьте. Скільки це коштує і яким чином ви можете отримати цю консультацію, пишіть мені в телеграм-канал або в коментарях в YouTube-каналі, тут можете написати. Ну що ж, я вас запрошую на наш прогноз Таро на січень місяць. Раки. Ваш гороскоп на січень місяць 2025 року. Місяць. Карта місяць. Ну, про що це? Ви будете наповнені емоційно, переповнені навіть. І таке враження, що ви чогось не бачите. Ви не бачите ясно. Ви дуже емоційно, ну, бачите, тут і рак повзе, і якось вам важкувато буде навіть. Тому раджу ось тут звертатися за допомогою. Ні в якому разі не зловживаємо якимись, не дай Боже, наркотиками або алкоголем. Я розумію, що свята, але все ж таки бережімо себе. Раки. І що хочеться тут додати: медитуйте, малюйте, ходіть в кіно, фотографуйтесь, тобто таким чином ви можете ну, якби цю карту прожити більш екологічно для себе. Ну і дивіться фільми.
Наступна карта. Шістка пентаклів. Можливо, вам все ж таки потрібна буде допомога, то, будь ласка, звертайтесь до людей. Це може бути і стосовно грошей, стосовно заробітку. І люди навколо є, які вам дадуть. Або це ви, бачите, посередині та людина, яка може бути спонсором і комусь допомогти. Або так, або так. Все одно пам'ятайте про те, що дуже важливо вміти і не стидатися, просити. Головне, скажіть, задля чого. Якщо ви на благо там собі або людям, то все добре, вас підтримають. Далі. Дев'ятка чаш. Красива карта. Сьогодні це карта дня, 1 січня. І це дуже красива гостинна карта. Можливо, вас запросять у гості, можливо, це ви дуже така приємна господарка, яка пригощає своїх гостей. А також це карта здійснення мрій. То мрійте, будь ласка, у січні, плануйте щось на рік. Це дуже такий магічний період, де збуваються усі мрії і де плануються мрії на цілий рік. Тому, будь ласочка, ну і ходіть в гості самі, не тільки до себе звіть гостей, але й самі йдіть до Господи в гості. Дуже така приємна карта. Далі. Лицар мечів. Якась така прилетить вам інформація, причому вам потрібно буде дуже швидко щось вирішувати стосовно того, що ви отримаєте. Можливо, навіть дуже така різка буде людина на язик, знаєте. А можливо, вам принесуть повістку, звістку, якщо ви в Україні і чоловік. Можливо, хтось вирішить піти на війну, і ви отримаєте таку звістку. І таке може бути. І зараз ми подивимося, що далі.
Карта вибору. Це карта закохані. Якщо це вам прийшла звістка, то ви будете стояти перед вибором, йти чи не йти, що робити. Якщо це стосується якоїсь подорожі, то ви також будете думати, що робити. Тут підказка вам, треба обирати серцем. Що вам підказує ваша душа, ваша совість. Тут говориться про те, що треба обрати себе, саме ось те, що для вас отут важливе. Без цього рішення ви просто, ну, таке враження, що ви себе скривджуєте. Ось так прийняти рішення так, щоб себе не вскривдити. Зрозуміли? Якщо це звістка була стосовно подорожі, то також, можливо, вам потрібна просто поруч кохана людина, то запропонуйте з вами поїхати. Далі. Знов дев'ятка чаш, тільки інша інтерпретація, подивіться. По-інакшому виглядає. Тут ви, мені здається, запрошуєте гостей до себе і знов здійснення мрії. Можливо, ви комусь здійсните мрію. Яка красива карта, яка енергія. І друга вже карта. У вас дуже такий цікавий місяць січень, раки. Ну і вона тепла, вона така емоційно приємна карта. Ну, коли здійснюються мрії, як ми себе відчуваємо? От, звісно, нам же ж дуже приємно. Тому, ну, це якесь свято. Далі. Ось тут ви щось в підвішеному стані. Чогось вам буде не вистачати, тобто ви захочете піти на якісь жертви, можливо, але ви можете, звісно, чимось пожертвувати, але задля більшого. Щоб не бути в депресивному стані, знаєте, щоб не загратися до клінічного діагнозу депресія, то я вам раджу просто підвисити себе ось таким навіть фізичним чином в спортзалі, щоб побачити ситуацію, подивитися на неї іншим оком, з іншого боку. Ось тут вам допоможе креативна ідея і неформальне бачення ситуації. І ви можете вийти, якщо ви побачите інший шлях.
Далі. Звертайтесь за допомогою. Це може бути державний службовець, це може бути вчитель, наставник, це старша людина, яка в цьому знається, є досвід, яка може вам допомогти. І остання колода. Шістка мечів. Хороша новина в тому, що ця карта говорить про те, що ви рухаєтеся в своє світле майбутнє. Все вже страхи позаду, усе, що вас бентежило, що вам заважало, в чому ви вагалися, ось тут ви, мабуть, отримаєте якусь таку вдалу допомогу для себе від знаючої людини, яка має досвід, можливо, це лікар, вчитель, я вже казала, так? Що ви зрозумієте, куди вам рухатися. Це навіть може фізичний рух, ви кудись можете поїхати в подорож. Але вже з прозорими думками, і вас нічого вже не бентежить, не мучить. І остання карта на січень для вас, раки. Дев'ятка жезлів. Ну, тут, мабуть, я витягну ще вам карту, <laughs> бо щось мені такий останок не дуже. Дивіться, ви дуже втомлені. Ну так, ви, може, і подорожували, але ви втомилися. І зупинилися навіть. Я вам раджу зупинитися. Бачите, жінка стоїть. Ліхтарик в неї є в руках, вона, звісно, світить собі і дивиться, ого, скільки я вже пройшла, проїхала, яка я молодець. Ну от я вам раджу тут зупинитися і подивитися, і похвалити себе. Бо ви дуже багато чогось зробили, і наприкінці січня ви просто, ну, прозрієте від того, скільки ви зробили. Ви навіть на фізичному рівні будете дуже відчувати цю втому. Тому я хочу вам витягнути, раки, ще одну карту. Чим завершиться січень місяць для раків у 2025 році? Ну, дивіться, це варто було того, це вже називається по блату. <laughs> Вісімка пентаклів, я вас вітаю. Це карта майстра. Так, ви виснажені були, але ви отримаєте нагороду. Це може бути премія, це може бути визнання вас як майстра своєї справи. Ну, тобто, це підвищення може бути. Усе вже добре. А далі буде ще краще. Я вам цього бажаю, раки. Будьте щасливі в новому 2025 році.